Ну, по-перше, ми дуже раді вітати е, виконавця сьогоднішнього вечора Олексія Волинчика у нашому музеї Шолом-Алейхема. І дуже нам сподобався ваш концерт, дуже все було, ну, дійсно цікаво. Е, Скажіть, будь ласка, е, ну, розкажіть трошки про себе, звідки ви родом, е, хто, хто ваша родина, коли ви виїхали з України, ну, трошки.
Я родом з Дніпра, народився в єврейській родині в Дніпрі, вся моя родина євреї. В дев'яносто дев'ятому році ми виїхали, так звана єврейська міграція, виїхали ми до Німеччини, оскільки Німеччина озирнулася по сторонах, думаю, щось у нас замало євреїв, може якась країна, яка вважає, що у них забагато євреїв, хоче віддати. Радянський Союз тоді сказав, та, у нас забирайте, от ми таким чином виїхали в Німеччину. Виріс я в Німеччині, навчався в Німеччині, так сказати, там живу, працюю, займаюся музикою, ну, це моя професія, але також займаюся перекладами, волонтерством, екскурсіями, в театрі працюю з двадцять першого року, на телебаченні, от, ну, але головна моя професія – це музика.
Це музиковий музикант, да? Ви за-
Я музикант, гастролюю, подорожую по різних країнах, так.
отримали музичну освіту десь?
Ні, я отримав іншу освіту, але зараз я, це моя головна професія, офіційна, я зареєстрований як самозайнятий, все як музикант, так.
Ну, ви виїхали з Дніпра, а ваша родина спілкувалася українською мовою чи російською?
Ні, ні, ні. Моя рідна мова – це російська мова. Хоча, наприклад, рідна мова моєї бабусі – це українська мова, вона з Вінницької області, але родина зросійщена. Звичайно, ми спілкувалися російською мовою, і українською мовою я почав спілкуватися під враженням Майдану, Революції Гідності. Відтоді, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, я почав спілкуватися, зокрема, українською мовою.
Ну, воно у вас дуже природне, до речі. Ну, ви ж молода людина, а звідки ви знаєте їдиш?
Така сама історія, пошук корінь, пошук власної ідентичності, відновлення ідентичності, розуміння, звідки ми йдемо, розуміння того, що на нас, як на євреях, так і на українцях є така, ну, імперська травма чи там постколоніальна травма. І, ну, абсолютно зрозуміло, що ми просто в мові, в культурі просто забираємо, відтворюємо своє. Ідиш – це дуже, а, дуже популярна мова, є цілі рухи а, у всьому світі. Людина, яка а, розуміє цю всю природу, природу ідентичності, природу так сказати, імперського минулого, ну, це абсолютно зрозуміло, що ми повертаємося до наших мов, там, до наших корінь, традицій і так далі, культури.
Тобто ви штучно вивчали їдиш, да? Да, штучно.
Так, так, так. Так.
Ну, дуже, дуже добре. А скажіть, будь ласка, а як ви прийшли до того, що ви хотіли, захотіли зробити програму, оцю їдиш-пісень? Ви давно вже виконуєте ці пісні?
Ну, так, звичайно, у мене є ця програма, вона, на жаль, чесно кажучи, трохи вже стара, тому що а, від, тяжко знаходити натхнення після двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення. Ну, я співаю старі пісні, які я вже багато років співаю. Є оця нова частина, це мої власні переклади, це особливо переклади українських пісень. Ну так, ну по одній, по двох піснях, потім вони з'являлися, це ж теж таке питання. Їду в одне місто, там є єврейська громада, я можу єврейській громаді зробити єврейський концерт, а потім в тому самому місті, нікуди не пересуваючись, наприклад, там в німецькому місті, можу зробити для української громади український концерт. Це питання таке теж абсолютно е, природньо мати декілька програм. А в Одесі був, робили ми французький концерт, співали для іноземців французьку мову. Це так.
Ну, от, наприклад, ви співали колискову, і ви сказали, що це вигадана історія, да, з вашими колисковими, з бабусями.
Mm. Так, так, так.
А оцю колискову ви де знайшли? Десь, десь ви дивились якісь архіви, бібліотеки? Ну,
Ні, можна, можна дивитися архіви бібліотеки. Вона достатньо відома, вона там не така відома, як якісь інші, як Янкеле, чи як, чи як Ойфен вег штейт а בוים, є відомі єврейські колискові, колискові пісні. Ну, вона теж така плюс-мінус відома. Просто історія, вона, вона ж того варта, як ми з цим граємо, з цим походженням, з питанням справжності, несправжності. Ось чомусь хочеться замовнику там, чи публіці, щоб це була справжня історія, щоб була якась справжня бабуся. Ну, ну, моя бабуся, вона мені колискові не співала, вона мене дуже любила, вона мені цукерки дарила, вона там мені, мене на концерти водила, гроші давала, на дитячий майданчик водила. Ну, колискові не співала, але от хочеться, щоб люди, люди, люди люблять оце, щоб це було щось біографічне, щось своє, щось таке. Тому ми з цим спокійно граємося, і тому я це зі сцени розповів.
ну як, це як елемент творчості, скажімо там.
Так, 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 так.
А ви в нашому музеї вперше, я так розумію?
Ні, ви що?
Ні?
Як це вперше?
Були?
Як я, як я, якщо я приїхав в Київ, я в Києві попередній раз був, я тільки не знаю, я в вашому музеї був точно в двадцять третьому році останній раз, тільки я не знаю, бо я в двадцять третьому році двічі приїздив в Україну, чи це було в липні, чи це було в вересні, але я тут був, я бачив цю експозицію, тоді ще цієї діорами не було, була тільки інша.
Е, ні, ну як можна, якщо я в Києві, якщо я досліджую єврейські місця, як я міг не прийти в музей Шолом-Алейхема? Я тут вже був, мені робили екскурсію, я розмовляв з одним з ваших працівників на одну там цікаву тему.
Мгм.
Звичайно, я тут вже був.
Да, в інших містах ви теж відвідували музе- аналогічні музеї?
А, звісно, звісно, це важливо.
Да.
Ну, я коли подорожую, я ж не буду сидіти на місці. Звичайно, я відвідував і музеї, і єврейські громади, і шукав просто з путівником таким єврейські місця, може, старі єврейські лікарні, старі школи, екскурсії брав єврейські. Так, звичайно, це теж частина така, ну, дослідження, тому що тут же Україна ж є однією з колисок світового, світового єврейства, там починаючи з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого століття, ну, звичайно, ну, ні, раніше, чому це Київ, ні, раніше, але я маю, ну, на увазі нашу історію, це ашкеназькі євреї, це п'ятнадцяте століття, так.
Раніше, да. Так. Да.
Тому, звичайно, це теж така частина, звичайно, був у вас в музеї. І ще раз приїду, ще раз зайду в музей, подивлюся, що змінилося, яка експозиція, звичайно.
Ну, обов'язково треба приїхати, надзвичайно. А ваша наступна програма, ну, яку ви з- збираєтесь формувати, ну, про свої творчі плани трошки зараз.
Ну, от ідея така, дослідження, що спільного між єврейською і українською культурою. Я собі вигадав цю ідею «Україдише лідер», україдішні пісні. А це будуть українські пісні, які будуть перекладені на єврейську мову, ідиш, будуть мати якісь, ну, таке єврейське аранжування. І зараз така ідея в різних містах їх записувати з різними музикантами, ну, щоб вони мали теж якусь свою історію подорожі. От в Одесі ми одну пісню записали, завтра у Львові другу пісню запишемо. От такі плани, і це буде видно як відео, там, це буде в соцмережах, на Ютубі. Ну, така ідея, що в мене є електронна е, програма, е, електронна єврейська музика. Ми над цим теж працюємо зараз дуже потужними музикантами українського походження, які зараз в Гамбурзі. Хашмаль це називається. Хашмаль – це електричество єврейською мовою на, на євриті, але так само це ангел був такий янтарний, хашмаль. Дуже, дуже цікава, класна назва. Все від назви починається, а потім вже програма. Є така ідея Моше Береговський, який навіть киянином, здається, був. Він їздив по всій Україні, збирав, записував на воскові валики єврейські пісні, і потім, ну я, для, я знаю, що ви знаєте, я для ваших глядачів розповідаю, і потім ці чудом збереглися ці валики, і потім американці хотіли в дев'яностих роках їх забрати, диджиталізувати, а українці казали, ні, ми самі винайдемо, Україна винайшла схему, як їх можна оцифрувати.
Да, ми знаємо.
І є ідея під оцей запис, там же тільки спів, там немає інструменту. Є люди, які це інструментували. У мене ідея в електронному вигляді, щоб я танцював ніби як пра-пра-пра-пра-бабусю. Ось вона співає, і я буду під електронну музику в сучасному варіанті танцювати. Ну, це теж така ідея, ми будемо її, ну, дуже скоро втілювати в Гамбурзі.
Дуже чудова ідея.
Така, так.
М.
Ну, ми бажаємо вам подальших творчих успіхів, приїжджайте до нас.
Дякую, дякую. <laughs> Дякую, обов'язково.
Да, і нехай приходять до вас подальші натхнення, і ви нам будете співати.
Обов'язково. Дякую вам дуже, дякую.